Сортувати відходи у різні сміттєві баки. В Чернівцях запрацювала система роздільного збору сміття. Відтепер для органічних рештків існуватиме окремий контейнер. Як це повпливає на тарифи за вивіз сміття та для чого потрібне сортування, дізнавалась журналістка Софія Мелешко.
Питання сортування сміття є актуальним вже не перший рік. Так, Європа давно практикує сортування і на повторному використанні побутових відходів змогла не тільки їх позбавитись, а й отримати додаткові фінанси. Від серпня в Чернівцях також запровадили систему роздільного збору, що дасть чернівчанам не тільки робити добру справу для екології, а й зекономити кошти за вивіз сміття.
На сьогоднішній день ми розпочали роздільний збір. Це був офіційний старт, і компанія «Укрвторресурси Буковина» розпочала цю роботу, провела її належним чином. Вони докупили, в принципі, десь порядка 150 нових контейнерів і встановили їх, і продовжують цю роботу.
Смітники для роздільного збору встановили переважно в Шевченківському районі міста, які обслуговує «Укрвторресурси Буковина». Компанія єдина посеред інших погодилась на нові умови.
В принципі, воно планувалося встановити два види контейнерів, але війна внесла певні корективи. Зараз є складнощі з придбанням контейнерів, не всі виробники працюють, тому було прийнято рішення, що ми все-таки продовжуємо впровадження, і було прийнято рішення розділити ці контейнери наліпками. <clears throat> Наразі контейнери мають два види наліпок – це для органічних побутових відходів та іншої вторинної сировини, яку ми маємо надію, що споживачі будуть відсортовувати.
За словами пана Крохмеля, за умови підтримки чернівчан цієї ініціативи тариф за вивезення сміття буде суттєво менший за теперішній, адже обсяги відходів, що вивозять на полігон, завдяки сортуванню зменшаться.
Вся ініціатива і наслідки, які наступлять після цього нововведення за нашими громадянами. Однозначно, якщо ця ініціатива приживеться в місті, ми будемо мати як наслідок зменшення тарифу, тому що ми будемо менше захоронювати побутових відходів. І міська влада буде вимагати від надавача послуг перерахувати цей тариф. Ми це побачимо у перші місяці експерименту. Відповідно, якщо менше заїжджає ТПВ на полігон, ми менше витрачаємо коштів на захоронення. І це скажеться в першу чергу на платіжках громадян. Це і є стимул для того, щоб це робити. Відповідальності, звичайно, що жодної немає, і ніхто не зможе заставити громадян це робити. Але ми маємо надію на свідомість.
Втім, за словами чернівецького екоактивіста, однієї свідомості може бути недостатньо. Необхідна ще й проінформованість громадян для усвідомлення мети роздільного збору.
Встановлення сортувальних баків – це вже все-таки перший крок до такого глобального поняття, як сортування сміття.
Це прекрасно, що їх встановили. З урахуванням того, що ми, скажімо так, Чернівці пасуть задніх в питанні сортування, ми наразі якимось чином вже починаємо їх наздоганяти. Але окрім того, що просто встановили сортувальні баки, треба ще вести пропагандистську діяльність людям, чому це важливо, навіщо це робити і чому, якщо цього не робити, буде біда. А, на жаль, такого не робиться. Тобто встановили баки, але людям не пояснили, що з ним робити.
В підсумку роздільне сортування відходів дає лише переваги для усіх сторін. Мешканці суттєво економлять на тарифах, кошти, зароблені за рахунок сортування, надходять до казни, а екологія страждає набагато менше, адже зменшуються розміри сміттєвих полігонів.
Переваги сортування дві переваги. По-перше, у нас не переповнюються сміттєзвалища, які вже є, по суті, заповненим, і не потрібно шукати місця для нового. По-друге, це не забруднення внутрішнього, ну, навколишнього середовища, це зрозуміло. А по-третє, це економія ресурсів на сировині, тому що це не секрет, що переробити сировину займає менше грошей і ресурсів, ніж створити нову. Тому це перспективна справа. Головне, скажімо так, доносити до людей оцю всю важливість.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.